Вітаю вас, мої любі! Сьогодні я вирішила розглянути показникові рівняння з підручника для поглибленого вивчення алгебри. Ну, в принципі, це для математичних класів, де у вас шість годин алгебри на тиждень. Так? Так, і так, номер. Всі інші номери я розглядала, вони там однакові, і в звичайному підручнику академічний рівень, і просто в математиці. Так, а ми розглянемо з підручника поглиблене вивчення Мерзляка, звісно, номер два точка тринадцять. Ну, от такі рівняння нам пропонують. Перше. два в степені х плюс два в степені х мінус один плюс два в степені х мінус два. Ой, затримала трошки так. Дорівнює три в степені х мінус три в степені х мінус один плюс три в степені х мінус два. Ну, по-перше, у нас тут дві різні основи. Основа у нас два, да, з лівої сторони, а з правої у нас основа три. А у нас, як ви пам'ятаєте, в показниковому рівнянні повинна бути одна основа. Що робити? Ну, подумайте. Ну, по-перше, тут добуток однако, ой, сума однакових основ з різними показниками. Що ми в таких випадках робимо? От давайте попрацюємо з лівою поки частиною. Що ми в таких випадках робимо? Виносимо спільний множник в найменшій степені. Яка тут найменша степінь? Ну, звісно, х мінус два, бо від х віднімається два. Отже, два в степені х мінус два виносимо за дужки. Нагадую, коли виносимо, ми віднімаємо, от нам треба від х отут відняти х і відняти мінус два, тобто мінус мінус два плюс два. Отже, у нас х скорочуються, залишається тільки двоєчка, тобто два в другій степені. Далі стоїть у нас плюс. Далі ми знову віднімаємо від х мінус один віднімаємо х мінус два, тобто мінус х мінус мінус два плюс два. Так, х знову взаємознищуються і буде мінус один плюс два, це буде один, тобто два в першій степені. Ну, першу степінь ми не пишемо плюс. Ну, а тут ми поділили на те саме число, винести це ж поділити, да, тому ми віднімаємо там показники, при діленні показники степені віднімаються. Тому тут ми поділили на одне й те саме число, тобто залишилася одиничка.
Те саме зробимо і справа. У нас там показники такі самі, ну, тому так і запишемо. Виносимо три в степені х мінус два, тут залишається три в другій. Далі у нас іде мінус, не поплутайте з першою дужкою. Так, тут буде три в першій і тут плюс один. Звісно, що рахуємо спочатку в дужках вираз, тобто два в степені х мінус два. Тут буде чотири плюс два плюс один. Помножити на сім. Ну, я приберу, то тут заважатиме. Помножити на сім. Дорівнює. Тут три в степені х мінус два. Помножити тут дев'ять мінус три, шість плюс один, сім. Знову на сім. Позбудемося цих сімок, поділимо обидві частини рівняння на сім. Ми можемо це зробити, і при цьому рівняння не зміниться. Тому буде два в степені х мінус два дорівнює три в степені х мінус два. Що робити, коли у нас дві різні основи, тут два, тут три, і ми не можемо їх звести до однієї? В такому випадку треба на одну з основ ділити. Краще та, що справа, або краще та, що записана остання у виразі. Ну, от ділимо на три в степені х мінус два. Що у нас виходить? два в степені х мінус два поділили на три в степені х мінус два. Дорівнює, а тут три х мінус два поділили на три в степені х мінус два, це буде одиничка. Ну, саме на себе, так? Так, а тепер давайте подивимось. Так, е, таке правило пригадаємо. Коли ми а в степені n ділимо на b в степені n, то ми можемо під одну дужечку, <clears throat> пробачте, записати. Уже вечір, голос сідає трошки. <clears throat> І ми тут те саме зробимо. дві третіх в степені х мінус два під одну дужечку дорівнює. Але ж основи справа, тобто зліва і справа повинні бути однакові. Одиничка – це, ми пам'ятаємо, будь-яка основа в нульовій степені і основа дві третіх. дві третіх нульові, бо у нас повинні бути однакові основи. Коли ми зробили однакові основи, ми можемо їх прибрати і записати рівність, яка залишилася. А у нас залишилось х мінус два дорівнює нулю. Звідси х дорівнює два. Оце ми розв'язали таке рівняння. Так, другий ще зробимо аналогічний, а третій можна самостійно зробити. Так, три в степені х квадрат плюс два Мінус п'ять в степені х квадрат мінус один дорівнює п'ять в степені х квадрат плюс один плюс три в степені х квадрат мінус один. Ну, ми бачимо, тут основа три, тут основа п'ять, тут основа п'ять, тут основа три. Ну, взагалі, порозверсали всі тут основи, але ми е, дивилися, що в першому прикладі кожна основа була зі своєї сторони, тобто двоєчки зліва, а троєчки справа. Давайте і тут так зробимо. Троєчки ми залишимо зліва, до них перенесемо цю троєчку зі знаком мінус, тобто мінус три в степені х квадрат мінус один дорівнює. П'ятірочка залишилася тут п'ять в степені х квадрат плюс один, а до неї перенесемо цю п'ятірочку зі знаком плюс. Плюс п'ять в степені х квадрат мінус один. Тепер робимо те саме, виносимо спільний з найменшим показником. Найменший – це х квадрат мінус один. три в степені х квадрат мінус один. Відкриваємо дужки. Значить, отут нам треба відняти мінус х квадрат, мінус мінус один, тобто плюс один. Е, значить, ікси у нас скоротилися в квадраті, не скоротилися, взаємознищилися. Х квадрат мінус х квадрат буде нуль. І два плюс один – три, тобто три в третій степені, показник три. Мінус одиничка, бо тут поділили число саме на себе. Те саме робимо і тут. п'ять в степені х квадрат мінус один. Ну що, ті самі показники, це буде п'ять в третій плюс один. А, ні, не ті самі. Хм. Давайте уважно. Значить, тут віднімаємо мінус х квадрат плюс один. п'ять в другій. Тут п'ять в другій. Так, обчислюємо в дужках. три в третій – це двадцять сім, мінус один помножити на двадцять шість. Дорівнює п'ять в степені х квадрат мінус один, п'ять в другій – це двадцять п'ять, плюс один – двадцять шість. Знову ж таки, ми можемо скоротити на двадцять шість, ну, тобто поділити обидві частини рівняння на двадцять шість, і у нас вийшла тут основа три, тут основа п'ять. Показники у них однакові, дуже все гарно, тому ділимо рівняння, обидві частини рівняння на п'ять в степені х квадрат мінус один, щоб прийти до одного, до однієї основи. Тобто це буде вже в першому ми розбирали три п'ятих, я одразу напишу під спільний х квадрат мінус один, бо у них однаковий оцей показник. Дорівнює, а справа буде одиничка, бо ви поділили на саме на себе число. Ну, одиничка, ви ж пам'ятаєте, що це у нас будь-яка основа і три п'ятих теж в нульовій степені. Отже, три п'ятих в нульовій. Так, все, основи однакові, ми можемо їх закреслити і записати х квадрат мінус один прирівняти показники дорівнює нулю.
Ну, ці, да, між собою. Так. Прирівняли, звідси х квадрат дорівнює один і х дорівнює, тільки не кажіть мені, що один. Не забувайте, коли у вас парна степінь, то буде плюс або мінус один. Бо що мінус одиничка в квадраті – це теж одиничка. Тому плюс-мінус один тут два корені. Третє можна зробити самостійно, ну я вам можу записати отут третє. Зробіть самостійно. Спробуйте, тут нічого важкого немає. Якщо ви зрозуміли, то для вас буде неважко. Так, і друге, яке я хотіла розглянути, це, ем, може не пам'ятаю, два сімнадцять, по-моєму. два сімнадцять. Так. Розв'яжіть рівняння. Перше. три помножити на два в степені два ікс мінус п'ять помножити на шість в степені х плюс два помножити на три в степені два ікс дорівнює нулю. Дивимось, які тут основи в степені х. Так, тут двоєчка, шістка і троєчка. Хм. Три основи. А нам би зробити дві, щоб потім перейти до однієї, да? Тому що у нас є вже такий е, досвід, що коли у нас дві основи, то ми можемо поділити на одну з основ, і буде тоді одна основа. Що ми тут бачимо? А ми бачимо, що шістка розкладається на що? На два помножити на три. Отже, ми можемо так і розкласти. Переписуємо перший мінус п'ять помножити на два в степені х, бо у нас тут показник х, і помножити на три в степені х, тобто кожний множник в цю степінь. Плюс два помножити на три в степені два ікс дорівнює нулю. Ділимо на, наприклад, останню основу, яка у нас три в більшій степені два, в степені два ікс, не в степені х, а в степені два ікс, в більшій степені тут ділимо. Ну, тобто, в принципі, остання оця. Так, і що у нас буде? Дивіться, от я сюди підписую, я ділю кожне на три в степені два ікс. Тут три в степені два ікс. І тут три в степені два ікс. Що у нас виходить? У нас виходить, що оце я можу записати під одне, бо у них однакові показники два ікс і два ікс, тобто під одну дужечку. Це буде три помножити на дві третіх степені два ікс. Давайте подивимось на другий доданок. Тут Є зверху три в степені х, а тут знизу три в степені два ікс. Я можу скоротити. Як ми скорочуємо, коли степені? Найменшу степінь. А що робимо з показниками? Віднімаємо, бо у нас дробова рисочка – це знак ділення. Значить, тут буде два ікс мінус х буде х. Тобто отут залишиться три в степені х. От у нас два в степені х зверху, а знизу три в степені х. Теж під одну запишемо. Мінус п'ять помножити на дві третіх степені х. Плюс, ну тут вони скоротяться, бо однакові, два дорівнює нулю. Так, ну що в таких випадках ми робимо? Основи у нас вже однакові, але тут в квадраті, а тут просто. Значить, тут у нас заміна, бо воно зводиться до квадратного це рівняння. Заміна дві третіх степені х дорівнює t. Так як це показникова функція, вона строго більше нуля. Накладається умова на t. Не забуваємо про це. Так, і от у нас перетворюється в квадратне рівняння три те квадрат мінус п'ять те плюс два дорівнює нулю. Ну, я не через дискримінант, а за Вієта. Тобто, що ми повинні зробити? Оце коефіцієнт, двоєчку, останнє число вільне, помножити на цей коефіцієнт. Тобто два помножити на три, це буде шість. Добуток повинен дорівнювати шести, ну, у нас вже є оця пара, ми можемо записати, подивитися на цю пару, що це два помножити на три. А в сумі повинно бути середній коефіцієнт з протилежним знаком, плюс п'ять. Ну, це два плюс три, тобто у нас корені плюс два плюс три. Два додатніх кореня підходять обидва. А так, ну ми ще, це не корені е, цього рівняння. Ми ж тут множили на три, значить тепер повинні поділити на три. Тут буде дві третіх, а тут три поділити на три – це одиничка. Отже, у вас корені дві третіх, t дорівнює, і одиничка. Все, повертаємось до заміни, тобто підставляємо сюди замість t дві третіх, а потім одиничку. У нас буде два рівняння. дві третіх в степені х дорівнює дві третіх. І друге рівняння дві третіх в степені х дорівнює одиничка. Ну, одиничка – це основа дві третіх в нульовій степені. Так, тут в першій степені, якщо не написаний показник. Значить, що, основи однакові, прибираємо, і тоді х дорівнює один. Тут основи однакові, прибираємо х дорівнює нулю. Оце у нас корені цього рівняння. Так, е, перший і другий. Ну, там інші аналогічні. Другий можна зробити Третій або четвертий. Теж такі цікаві. Ну, ладно, давайте другий. Так. два в степені два ікс плюс один мінус сім помножити на десять в степені х плюс двадцять п'ять в степені х плюс нуль цілих п'ять десятих дорівнює нулю. Ну, по-перше, давайте дивитись на основи. Тут два, тут двадцять п'ять, а тут десять. Ну, десять – це два помножити на п'ять. двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. І ще от в цій степені. Тобто у нас буде, да, і ми повинні, пам'ятаєте, колись я розповідала, що ми повинні позбутися цього хвостика. А тепер пригадуємо властивість а в степені n помножити на а в степені m, це буде сума n плюс m. Тобто, якщо в показнику сума, то ви можете перетворити це на добуток цієї основи в першому показнику, да, і, і помножити на ту саму основу другий, в другому показнику. Отже, це буде два, ну от два в першій степені, два помножити на два в степені два ікс. Я перше число записала. Мінус сім помножити на два в степені х і на п'ять в степені х. Так, тепер тут п'ять в квадраті і ми тут множимо, да, два на х плюс нуль цілих п'ять десятих. Тобто це буде п'ять в степені два ікс плюс один. І ми позбудемось оцього хвостика. Тобто напишемо п'ять помножити на п'ять в степені. Тобто цього не буде тепер. два ікс. Так, дорівнює нулю. Ну от у нас основа два і п'ять. Ділимо на останню основу в більшій степені. Е, значить, тут підписуємо п'ять в степені два ікс, тут п'ять в степені два ікс і тут на п'ять в степені два ікс. Перше ми записуємо оце під одну дужечку, тобто дві п'ятих степені два ікс, мінус сім помножити на дві п'ятих в степені х, тому що тут повністю скоротилось, тут відняли х, буде п'ять в степені х і під спільну дужечку, і плюс, а тут у нас скоротилось п'ять дорівнює нулю. Знову заміна дві п'ятих в степені х дорівнює t більше нуля. Так, буде два t в квадраті, тому що тут же ж в квадраті, так. Ну, я це вже показувала, цей спосіб на інших уроках. сім помножити на t, ну, сім t плюс п'ять дорівнює нулю. Знову ж таки, за теоремою Вієта ми повинні п'ять помножити на два. Значить, добуток те один помножити на те два, це буде у нас п'ять помножити на два, а в сумі повинно бути плюс сім. Значить, між ними знак п'ять плюс два. У вас корені п'ять і два. Додатні, обидва знову підходять. Але не забуваємо ділити тепер на два. Ми ж множили. Тут поділили на два і тут на два. Тут буде одиничка, а там п'ять других. І повертаємось до заміни. Тобто у нас дві п'ятих в степені х дорівнює п'ять других. І друге дві п'ятих в степені х дорівнює одиничці. Так, ну тут ми перевертаємо, буде дві п'ятих в мінус першій уже степені, коли перевертаємо, у нас мінус показнику. Тобто це дві п'ятих в мінус першій. І все однакові основи х дорівнює мінус один. Тут одиничка – це дві п'ятих в нульовій. А, тут не вміщується. Ну, в нульовій, поняли, да? І тоді ми основи прибираємо, і х дорівнює нулю. От у нас два корені. Всі інші можна зробити самостійно, там все таке саме типове. Так, ну от, все. Дякую вам за увагу. Всім гарного вечора. До побачення.